Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у нас особливий рецепт паски, який у свій записник я написала як родинна. Цю пасочку завжди готувала колись моя мама, ще готувала бабуся мого тата, і тепер готую я. Дуже смачна, направду родинна, традиційна і з невеличкими доповненнями з часом. Отже, беремося за приготування паски. Готуємо опару, до теплого молока додаємо дріжджі. Ви завжди запитуєте, які дріжджі використовую, ось наглядно вам показую. Свіжі дріжджі "Духмяна хата" просто ідеально підходять для дріжджової випічки. Розчиняємо дріжджі, так, щоб повністю розчинилися. Із загальної маси цукру беремо дві столові ложки. Із загальної маси борошна беремо чотири столові ложки. Більш-менш можна з чубчиком. Додаємо до опари, все ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо в теплому місці. Тим часом ми підготуємо наступні складники. Нам треба в миску вибити вісім жовтків плюс два яйця. Додаємо решту цукру, щоб не заплутуватися, ванільний цукор, і все це ретельно перебиваємо до посвітління і збільшення маси. До ось такого стану. У нас буде ось така гарна маса, схожа на бісквітну. Додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо і сюди обов'язково додаємо горілку. Може бути ром або коньяк. Завдяки алкоголю паска не кришитиметься і не буде черствіти скоренько, хоч в принципі в неї і не буде часу зачерствіти. Ось така у нас має бути лита маса. Повертаємося до опари. У нас вже гарненько активувалися дріжджі, утворилася гарна мережевна пінка, дріжджі працюють. Перемішуємо, дивіться, яка краса. Буквально на очах збільшується. З'єднуємо опару із здобною масою і перемішуємо до однорідності. В декілька етапів додаємо просіяне борошно, борошно обов'язково просійте, плюс по борошну ще хочеться додати, оберіть борошно із високим вмістом білку. Ви вже багато разів це чули, і це направду дуже важливо для пасочки. Можна звичайне борошно підсилити борошном із високим вмістом білку і побачити одразу результат, буде дуже гарне тісто волокнисте.
Отже, ми вимішуємо поступово борошно, спочатку ложкою, лопаткою, далі висипаємо решту борошна і будемо замішувати руками. По борошну, в залежності від того, який буде вміст білку, його може знадобитися більше або менше. Будемо орієнтуватися, як завжди, на консистенцію тіста. Так як я вже неодноразово робила цей рецепт, можу вам сказати, що зазвичай борошна йде від тисячі трьохсот грамів до півтора тисячі, тобто до півтора кілограма. Тут уже орієнтуємося. Дивіться, яке гарне тісто. Вимішувати треба довго. Довго це який час? Приблизно п'ятнадцять хвилин, в залежності від сили. Можна вимішувати і в комбайні, якщо ви маєте, якщо вам так зручно. В будь-якому результаті в нас має утворитися ось таке тісто перед першим підйомом. Зовсім не липнути до рук і не липнути до стінок. Залишаємо в теплому місці і даємо можливість вирости вдвічі, а ще краще втричі. Ось так. Подивіться, яка краса, який в нас гарний рівнесенький грибочок. Це результат командної роботи, борошна, дріжджів і правильного замісу. Сама ніжність. Тепер ми знову тісто переминаємо. Гарнесенько обминаємо. Із цієї хмаринки знову формуємо одну суцільну грудку. Тісто зовсім не липне до рук, але якщо буде все ж таки хоч трішки прилипати до рук, до стола, то на цьому етапі можна змащувати олією. Тепер додаємо сюди сухофрукти, у нас помиті і просушені, плюс додаємо цедру апельсина або лимона, у нас апельсин. І тепер знову перемішуємо, переминаємо тісто, вмішуємо сухофрукти, додатково обминаючи тісто. Ось трішки воно чіпається до столу, його зовсім не змащувала олією, але після того, як ми його пообминаємо, воно зараз знову у нас буде одною гарною суцільною грудочкою. Можна продовжувати вимішувати в мисці, це вже як вам зручно, мені зручніше на столі. Можна ще допомагати собі ось таким шкребком. Тут уже дивіться господині, кому як зручно. Головне від замісу отримувати задоволення, розуміючи, що таким чином ми продовжуємо традиції нашого роду. Випікаємо рецепти родинні і передаємо знання нашим дітям, нашому майбутньому. Отже, тепер беремося формувати пасочку. Тут можна тісто розділити на вагах, кому вже як зручніше. Мені більш подобається ось так, більш-менш однакові на око, так як робила моя мама і моя бабуся. Підминаємо кожен шматочок під низ, низ щіплюємо і так укладаємо у формочки.
Родзинки, які в нас виходять наверх, бажано забрати під низ, тому що вони зазвичай пригорають. Отже, формуємо на формі, в якій будемо одразу випікати, щоб лишній раз не травмувати наші пасочки. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці, даємо час підійти. Тим часом ми зіб'ємо один жовток із водою. Із духмяною хатою тісто дуже швидко підіймається, навіть ось така тяжка здоба. За годину у нас сформувалися вже потрібного розміру паски. Ті форми, які заповнили трішки більше, ніж на третину, можна наростити бортики, так як у нас он посерединки, дивіться, дві пасочки. Ми вже в попередніх відео розказували, як нарощувати бортики, тому хто ще не бачив, заглядайте до нас, подивіться, у нас, до речі, дуже багато є рецептів пасок, щось знайдете для себе однозначно. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів такого розміру приблизно п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Випікаємо до сухої шпажки. Коли повністю охолодяться, розрізаємо. Ось такі гарні, рівнесенькі, не тріснуті, в міру вологі, волокнисті, дуже смачні виходять. До цієї традиційної паски приготуємо традиційну глазур, яку зазвичай робили у мене вдома на Херсонщині. Це просто сироп, вода із цукром. На середньому вогні, постійно помішуючи, повністю розчиняємо цукор. Додаємо або лимонну кислоту, або лимонний сік, перемішуємо і, в принципі, наша глазур вже готова. Забираємо її з вогню і одразу ж можемо покривати паски. Цією глазур'ю можна покривати і теплі паски, і охолоджені. Навіть теплі трішки краще, бо буде легше лягати глазур. Дуже мені вона подобається, одразу прозора, видно, яка паска насправді є, нічого ми не приховали, все у нас там чудово, трішечки рум'янобока, але ми так любимо. І одразу по глазурі, як тільки намастили, покриваємо посипкою, це вже по бажанню. Справжній традиційний рецепт. До речі, Духмяна хата давно опікується збереженням українських традицій та пропонує ділитися вашими родинними традиціями, як ви відзначали Великдень. Тому пишіть, друзі, в коментарях, буде дуже цікаво і хай вам все вдається.